Конфлікти бувають різні, і робота – це не виняток. Нероз-, непорозуміння з керівником, несправедливе звільнення, несплата заробітної плати, незрозумілий трудовий контракт і так далі, і тому подібне, і незалежно, чи ти іноземець, чи ти знаєш добре італійську мову, чи ні. Усе це трудові конфлікти, які мають, друзі, юридичні рішення. І саме про це буде на прямому ефірі говорити двадцять сьомого березня о вісімнадцятій тридцять адвокат Юлія Муць, це україномовний адвокат, і прямий ефір планується бути на сторінці Studio Non Solo. Тому завтра запишіть собі дату, збережіть її, двадцять сьомого березня о вісімнадцятій тридцять. Заходьте на сторінку Studio Non Solo КАФ, щоб знати про ваші права та обов'язки і знати, як їх захистити.